От якщо можеш зараз звернутися до наших глядачів, які нас дивляться, і от ти як безпосередній учасник Збройних сил України, звернись до них, будь ласка, з поясненням, чому необхідно нам всім зараз шукати можливість і все-таки допомагати і донатити.
Ми можемо просто подивитись на країну, яка на нас напала, і там просто подивитись на кількість населення, просто подивитись, подивитись на кількість грошей в цій країні, подивитись на е, кількість особового складу армії, озброєння, і просто зрозуміти, що те, що зараз робить е, З С У і всі інші, хто нищить ворога зараз на полі бою, вони роблять щось неймовірне. І неймовірно вони роблять е, не тільки завдяки тому, що вони мотивовані, вони хочуть, щоб тут не було. Е, я просто, я не знаю, можна ли тут матюкатися, там можна ли казати, тому що, знаєте, в інсті напишеш Азов, і сразу через двадцять хвилин в тебе не буде допису.
Можна.
Угу.
Ось, щоб не було цих, не хочу, підарас. <laughs> Я, ну, немає слів, як їх називати. Тому, ну, треба допомагати, треба долучатися. Хтось там збирає на рації, хтось збирає на, не знаю, на новий шолом, хтось збирає на нову форму, бронежилет. Дуже багато зборів, але у кожного точно є людина. Якщо люди думають, там, що є шахраї, наприклад, точно е, в оточенні кожного є людина, яка е, зараз е, воює. Ось, і саме цій людині ви можете допомогти і точно буде, будете знати, що там ваша допомога пішла за призначенням. Тому треба далі так само, як ми це робимо, триматись разом. Кожен повинен робити свою справу. Ми повинні емоціональний наш такий стан тримати дуже, тому що ворог робить все для того, щоб наші емоціональні, ну, стани нищити, і ми між собою один з одним сварилися. Тому тримаємося, не кажемо кожному на вулиці, що ти не на передке, а що ти не, не плетеш маск-сети, или а що ти там нічого, що ти не делаешь. Ось, тому робимо те, що робимо, робимо так само, як робимо, і мені здається, що, знаєте, е, якщо ти робиш якусь е, дію і вона приносить певний результат, треба просто це продовжувати. І мені здається, що в нас є певний результат. Тому давайте продовжувати, а якщо є змога, зробити ще більше, щоб ще швидше випіхнути їх звідси.